Артема, як в цілому проходить підготовка до вашої кваліфікації, котра, можливо, дозволить вам бути на Олімпійських іграх?
Так, ну в цілому непогано, але є деякі складності. Можу сказати, що буде складна підготовка і так, є ще обмаль часу, але намагаємося зробити все в наших силах.
Хто головні суперники на кваліфікації для вас, як вважаєте?
Так, можу зразу сказати, це китайці, тому що вони будуть у себе вдома. Потім, на жаль, є російська пара, яка катається за Арменію, і, на жаль, це неприпустимо. Вони теж дуже сильні. Мав з ними суперництво у 21-му року в Казахстані. І, я думаю, ще Франція. Ветерани за 30 давно вже років, сильна пара і досить багато опиту. Тому там конкуренція сильна і намагаємося зацепитися за топ-3.
Тобто три пари проходять далі, так?
Так.
Дуже серйозна боротьба. Як ви розціните зараз свій фізичний і творчий стан?
Ну, насправді ніяк не оцінюю. Я буду намагатися зробити все можливе і, в принципі, там. Тобто зараз я не розцінюю свій фізичний стан чи психологічний. Я вже, скажімо, буду робити все, що за мене зависить вже там. Тобто зробити один хороший, навіть два хороших прокати.
У вас буде нова програма чи це стара?
Дві нові програми, і коротка, і довільна, і буде один новий костюм.
Тобто це теж важливо.
Так, безусловно.
Ну а взагалі, які очікування у вас особисті?
У мене, скажімо, такі собі очікування. Перше, Пекін. Вже мав досвід виступати на Олімпійських іграх там. Скажімо, є деякі складності, це і вірус, це і переліт, і в цілому бар'єр язиковий, плюс менталітет інший, тобто багато що там може трапитися. Але буду робити максимально, що зависить як і тут, як і там.
Артема, ми тобі бажаємо удачі від щирого серця.
Дякую, дякую.